Ну, я знаю. Така що вона боліла, ти мені хочеш сказати, боліла.
Незалежної держави своїми подвигами воїни закладали і на фронтах Другої світової війни. чотириста вісімнадцять днів і ночей йшли бої за визволення батьківщини від німецько-фашистських загарбників. чотирнадцять тисяч наших земляків не повернулися з поля бою. Спасали в огнях канонади ви юність тривожну свою. Полеглі в атаках солдати, ви з нами, живими в строю. В священнім мовчанні, що ятрить нашу душу, де полум'ям пам'ять серця огорта, кладемо ми квіти на вічні граніти, хай вдячність пелюсток полеглим зима. Не можуть скам'яніти. Вони все ще чекають своїх синів, чоловіків. Свято бережуть пам'ять про них. Вручають рушники на щастя, на долю, на добрий довгий вік. Одні з найстарших учасниць художньої самодіяльності, щоб пам'ятали своє коріння. До слова запрошується голова Ніжинської районної державної адміністрації Другаков Володимир Леонідович.
Шануємо пам'ять людей, які не повернулися тоді, у сорок п'ятому, навіки залишившись молодими і красивими. Шановні ветерани, перемігши фашизм, ви внесли дуже вагомий вклад в створення незалежної держави, який захоплювався весь світ.
Не сподає часові. Ми схиляємося старшого покоління, його стійкість і мужність, уроки суворих випробувань, тяжка праця у мирний час, яскравий приклад того, як треба любити свій народ.
Пам'ятати про те, що життя їхнє завоювали люди і треба їх пам'ятати.
Встают юные мальчишки, а где-то до сих пор идет война. И сколько их еще, наверно, будет солдат, не возвратившихся с войны. Я вам пою, к вам обращаюсь, люди. Мы научиться мир беречь должны. Над миром вновь ликует светлый май, который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. Ты помни, никогда не забывай.
Написаний самим життям в ім'я живучих, в ім'я тих, хто пішов з життя.
Міцного здоров'я і щастя в такий святковий день, як Пасха, дев'ятнадцяте серпня. Дякую вам за увагу. Щастя вам, шановні дорогі.
Потрібно не мертвим, це потрібно живим. Нехай героїчна сторінка пишеться в книгу пам'яті нашої величної історії. Стали як один, ми стали в повний зріст, і ліс перемогли. Хоч пишноцвіті ліс себе не вберегли, бо врятували світ. Здоров'я!
Шановні лосинівці, шановні гості, сьогодні так сталося, що в Ніжинському районі зійшлось і святкове, і сумне. Але ми, українці, пам'ятаючи свою історію, повинні завжди думати про краще майбутнє. Про це мріяв і Тарас Шевченко, коли писав свої вірші, коли пробуджував в серцях людей прагнення боротьби за незалежність, за Україну. Звичайно, ми знали, що на другий день більше хліба в магазинах не стане. Звичайно, ми знали, що нові робочі місця не з'являться за один день. Але ми знали одне, що якщо ми матимемо чесну владу, ми матимемо надію.
Я налью, Василь Іванович. Сюди.
А я думала, ваш. Добрий день і свято. Можна до вас зайти? Можна, пожалуйста. Можна до вас зайти?
Да, будь ласка.
Бачиш, який у вас голова привітний. Да, як уже попросилися.
Віта, йди сюди. Бери, за землю.
Налий, налий, хазяйці. Сюди, Віта.
Віта, та ти випила? Ну, будь добро. Так і вас. А де Володимир?
Ти що значить?
Куди дивлюсь, саме якраз на
Так, вже.
Нового врожаю, як із картоплі, так і цукрових буряків. Я вважаю, що ми в цьому будемо перві. Здоров'я вам, щастя, сімейного благополуччя і всього найкращого.
Перспективу і відчуття кращого з кожним днем. Сьогодні я приїхав на Ніжинщину із іншої причини, бо наш соціалістичний актив запросив мене на викачку меду. Ми маємо соціалістичну пасіку з ініціативи нашого активу, сто вуликів, де ми викачаємо мед і будемо і розвеземо сьогодні-завтра у дитячі будинки.
Ось такий подарунок вашому директору Морозу Івану Федоровичу. Іван Федорович.
Гордість нашого Ніжинського району. Тож, будь ласка, щиріше, щиріші аплодисменти.
Шановні Лосинівці, щоб ви були на столі. Слава вам! Хочу привітати дипломом. Нічого, нічого. Мороза Івана Федоровича і таким посвідченням за високі професійні досягнення рішенням Ради експертів міжнародної іміджевої програми «Лідери двадцять першого століття» і нагородити нагрудним знаком Івана Федоровича.
А головою.
Я лягаю спати. Лягаю спати, не можу.
А як же?
Скриту камеру будете, ще в скритій камері. Ще ріжемо ковбасу. А я...
Так що мовчати треба, попробуй вимовчати.
Давай! Я хочу.
Та будь приглашати, ти ж
Кого?
Іван Миколаївич.
Кого? Смачного.
Здоровиться.
І ми вам дякуємо, спасибо.
Будьте ви здорові.
Щастя всім.
По п'ятдесят грам.
Так, дівчатки, ну зробіть бутерброд.
Миколаївич, вареника мого не забув.
Кам'янська садиба, так?
Випийте таки вкус, вкус попробуйте.
Щоб вам здоровилось,
І вам, дай Бог. І вам.
Хотілось, моглось.
Так все підряд. Доставайте, що, що бачите, будь ласка.
Не страшно когось, дівчата? Сидіть.
Там ще й помідори були, там ще помідори. У мене є.
Бог допомагає. Чоловіки, щоб були сильні і мудрі, а жінки, щоб були красиві і кохані. Всього вам доброго. Хай щастить.
Де городник?
Я такого даю.
Девочка моя, белочка. На місто, на місто банани.
Я сама. Так цей буряк дуже. Буряк.
Однаково, як за столом п'ятдесят грам протягніть, воно прорве, а то кажу, поможе.
Поможе ще я.
Поможе ще і я.
Якщо п'ятдесят...
Якби я кидай по чарці дали, якби я кидай по столі дали, якби я кидай поставили, якби я кидай заславили.
Ой, там
Жінка моя, здуріла перша жінка моя.
Ох ти ж моя писана, я через мене вийшов.
Палашка, це Параска. Дівчатка, гриби чи сюди жати.
Ні, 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 ну, ні.
А я Віка, Віта на, що на?
Я кажу, завезіть там вітер,
Я считаю, лидер самый солидный, самый вываженный, самый
Три же собі, бо то хазяїн.
А чого, голова, ми що, не підійшли?
Здравствуйте. Спасибо и вас.
У нас за
Нам вам налити. Вам, а не треба нічого.
Оце воно. Куліш.
Іван Михайлович! Фото!
А ти що на камеру знімаєш?
Танцюємо, танцюємо.
Дивись, що
Галя, Галя,
Налийте мені, нічого не надо. Щоб здоров'я було, щоб усіх усе складалося самим найкращим.
Спасибо, що ви завітали.
Щоб все було, щоб все було.
А чуть-чуть половинка.
Ні, ні. Короче, а щоб же ж газу щоб тепло було,
ви думаєте,
воду повиварити.
Директор клуба стоїть ззаді.
Да, я бачу, що вона за...
Так вона з вами випить.
Так, а де вона заховала?
Дівчата, на автобус.
Хорошо.
Яблучка не
Що тоді? Пирожок.
А груша?
Люди в нім, як у вісні, співають сумні пісні. А вдалині серед грибів
Думаю, що ніхто не буде захищати оселю.
Ой,
І народ, ой, всі таки притулися, ви всі понатулися, куди дивитися? Ой, Івановна,
Так. Звичайно.
та бистріше ж!
Аж потухло, я знаю.
Галина, наріж.
Я
Грайте!
Я просто думаю,
Я
Ой, спасибо. Ой, спасибо. Да хто б оце крім вас і вгостив нас, а?
Візьміть, візьміть, візьміть завжди так, щоб... Я пою сама собой, я пою сама собой, такая я есть. Отражение над водой, я пою сама собой, я пою я такой, какая я есть.
Щоб ви були скрізь.
Обратите внимание на мои страдания.
Хазяйка.
Жіночка, жіночка.
До сади.
Віримо, віримо, але це не від мене залежить.
Вірите? Не дасте нам третє місто, можете до нас не заходити.
Наші великі люди. Хай терплять, хай терплять.
Не є слишком.
Чекайте.
Давайте сюди з рушником, а ми рушник принесемо, бо так на...
Ми вас чекали як добрий добродій. У зв'язку з тим, що ми обладаємо вас Ми вас чекали як добрий добродій.
Галя, куди йти?
У зв'язку з тим, що ми обладаємо вас
Тому я
нелегка доля відобразилася в всіх наших селах. В районі вас, звичайно,
За столом.
Праздником, куди співає, підходьте.
Спасибо. Виноград, через себе виноград, ходила, через себе виноград, ходила, за собою, молодой, за собою, молодой, за собою молодой, писаря водила, за собою молодой, писаря водила. Пише, малює, писар пише, малює, писар пише, малює, малює, писар пише, малює,
Сідайте за стіл тепер.
Ти не підеш, ти не
Понакуплялися вже добре.
Ну, давай по дорозі.
Господи.
По дорозі. Я зараз успію та й ви, і ми.